І всім привіт! З вами Патіко, і сьогодні ми пограємо в гру Пігі, тільки не Пігі, а більш кошмарніша Пігі. Ну а перед цим поставте лайк, підпишіться на канал. А я тим часом вибираю першу карту. Будинок. Поїхали. Перша карта House була вибрана, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Понятно. Погнали я. Так. Що тут у нас буде? Давай. Тут а, Даніел якийсь говорить. За то місце, де чорта. Ха-ха! Це мишка поліцейський. Ладно, мені не цікава сцена. Нам треба приступити до гри, ніж до катсцени. Так, о, а, а, чо, а, а ось, а, а ось тут двері ось, бачите? Так. Погнали проходити. Тут реально більш кошмарніше. Перевірю зразу цю локацію. Тут у нас е, нічого нема. Боже, мені стрьомно. Ладно, я погнав, я погнав, я погнав. А, біжим. Бо я тут зарослі якісь. Тут зарослі, я не знаю, куди я йду. Пенні прокинулась. Пенні. Вона була. Пенні була така, м, да, кошмарна. Коротше, я нічого не поняв, що робити в грі. Ем, зараз буде друга спроба, де ми попробуємо пройти цю карту. Поїхали! Я надіюся, з першої спроби, ой, другої у нас вийде. А то це гра. Там взагалі нічого не понятно. Це вам не звичайна Пігі, де ключі видно і не така вона кошмарна. Це більш страшніша версія Пігі. Більш кошмарна версія Пігі. Коротше, да. Погнали ще пройдемо. Нас вбила Пенні. А ми намагаємося якось пройти. Давайте сюди зайдемо. Так темно, що нічого. Ого. Що це? Що тут за мусор? Ну, тут світло ще вже плюс. А тут ні. Куди я йду? Я в мусор. А де, а де я? А. А, куди я йду? А. Сюди ми точно не підемо. Можливо, так. Пішли на кухню.
Пенні вже йде за нами. Хоп, де Пенні? Де Пенні, коротше? М- Мені странно. Мені странно тут. Ладно, погнали. О, як... А, а тут двері відкриті, де відкриті? Тут так є? А, мене вбила вона. А, мене вбила вона. Вона нас дістала. М-да. Предлагаю ще піти на цю карту. Перевірити, може, вона з третьої спроби вийде. Пройти карту. Все може бути, але я не дуже впевнений. Так як там взагалі світла нема. Там вообще. М, да. А це ще я маю проходити не, не одну карту, а ще двадцять одну. Клас. <laughs> Да, реально двадцять одну карту. Бо я в першій главі ще буду всі карти проходити на цій грі. Бо я їх не знаю, якби. Ой, що я дивлюсь катсцену. Ну ладно, нам яка різниця. Подивився і ну і подивився. Що ж тут такого? Так. Тут взагалі нічого нема. Так, спробуємо зайти, я ще не заходив, знаєте куди? Ось сюди. А тут щось є? Алло. Алло, тут щось є? Ні, тут така бібліотека. А, я не поняв. Я не поняв. Я взагалі нічого не розумію. Тут а, нічого нема. Пенні вже прокинув. О, тут дошка є. Так тут дошка є, треба бути обережним. Тому що Пенні вже прокинулась. Вона може нас вбити. Так, ставимо дошку. Проходимо карту. Тут щось є. Я ускорення поставлю. Дверики закрию. Тут щось є щось. Тут а, можна щось взяти, чи я? Чи ні? Ні, вроді не можна. Ладно, давайте вийдемо. Що ми тут будемо сидіти? А Пенні В батарею? Серйозно, Пенні в батарею врізалася? Ха. Ну ладно. м, Першу карту у нас не вийшло пройти. Ми подивились, що там. Я її точно не пройду. Тому зараз ми перейдемо в другу. Тож цю я не пройду, як ви можете замітити. Поїхали! Так. Цікаво, що це в нас буде за історія? А, історія така сама, як і цього. Ну і з Пігі, коротше. Вона мишка злякалася поліцейський. Що? Що тут таке? Я бачив сім'ю Пігі страшної, коротше, там говорить. Поліцейському розказує, що сталося. О, оце я, звісно, понімаю. Оце світло врубили, оце, звісно, да. Ось так треба було і зразу починати. А то так ніхто карту не пройде. А! Що це? Що це таке тут? А, що це? Що це за мною біжать? Що це таке? А, ні, бо... А! За мною якісь... За мною ганяється хтось. Ну це хтось. Давай. А, біжим. Так, біжим. Я надіюсь, вони відірвалися від мене, а то це взагалі непонятно. Так, Пеппа свинка десь тут спавниться, мама. Ні, не тут заспавнилась мама. А, ось мама! Це більше на бабушку похоже. Ми забагали. Ми забагали маму. Ладно, що нам ще залишається робити, ніж проходити карти. Тут у нас щось є, ні, тут я можу впасти в кислоту? Ні. І слава Богу. Як би так сказати. Так, щось тут є, якісь генератори, що це? Тут є автомати. Ну, це я, звісно, розумію, світло є, да. Вони. Ви... А вони можуть мене вбити чи ні? Ні, я час трачу зря. Тут червоний ключ в мене є. Біжим!
Що було це за уродливе лице? Я не знаю. Я за... А, мені предлагають перезайти, бо мене вбили. Коротше, ще раз, на другу карту. Я тепер знаю, де знаходиться червоний ключ. Я знаю, що там три пігі. Точніше, головна пігі це мама з битою. Ем, другий пігі це якийсь Альфіс. Коротше, ну це якийсь там крокодил. А третя це Банні. Страшними зубами такими вона мене той раз зловила. Погнали, пройдем. Катсцену я вже знаю, не треба мені показувати. Ну, от що я не знаю, це як звідти втекти. Усе мені попало, я, я за я не за доги граю, я не за мишку якби граю. Ви поняли? Я тепер боюся йти, йти всі камери, воно там нах... Ти даси мені альфи пройти? О, Боже. А... Мене вбив Альфіс? Ем... У мене ще вибила помилка двісті шістдесят сім. Поздравляю, тебе забанили, бо ти помер. Вау! Давайте ще, це була дуже бистра смерть на другу карту. Я тим більше знаю, де ем, червоний ключ. Десь там в камері. Ну, бо мені здається, що з цими трьома пігі ще дуже важко буде. Я не пройду так, і це ніхто вже не пройде. Ну, перевірити нам якби треба. Угу, так, погнали. Ай, боже, я забув, де червоні двері той раз. А вона коло головного входу. Ну, виходу. Це не входу, того що це вихід. Тобто ми через той вихід маємо втекти і поїхати на машині разом з Догі. Я за Догі граю. Може, я не замітив, але перший раунд. І... М, Ладно. Попробую обійти. Обійдуся все. А ну клас. Я присідати можу.
Так, тут щось є в мене. В мене. Ну, в смысле в мене, ну в цій кімнаті. А я забагався. Ой, не все. Прикольно, що тут ще зробили типа як мостик, а не що я буду звалювати в кислоту. Ой, біжим, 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 біжим. Ой, біжим. А тут нічого нема. А все. Пізно. Опа, тут червоно. А! Мене вбила страшилка. А! Я не знаю, чи заходити ще чи ні. Ми карту якби не пройдемо. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свій лайк, підпишіться на канал. І всім пока! Пока!